Всім добрий день. Зараз короткий анонс зробимо. Ну, дещо астрологічний, дещо коментарі. Там, значить, по поводу наших досягнень Збройних сил. Значить, 22-23 числа цього місяця у нас будуть дуже, ну, такі дуже великі втрати, дуже великі провали. Я думаю, там, можливо, це і на двох фронтах буде, і на Курщині, і на Донбасі. Ну, ми ж знаємо, що поки Зеленський там піднімав, як кажуть, захоплював Курщину, Єрмак здавав практично Донбас. Здавав, в прямому смислі здавав. Та є факти. В якому плані? Заборонив міністру оборони, цьому татарину, да, оплачувати міни. Тобто міни були на складі, сотні тисяч мін на складі, і ні одного не поступало під Покровськ. Ні одної міни. Поки Зеленський там, ну, короче, з міністром оборони мотались там по Курщині, там, ну, воювали в Курщині. То так от воюємо. Тому я думаю, що буде ще провал, великий буде провал 22-23 цього місяця. Я не знаю, як можна воювати, а? Так. Тільки кров'ю своєю. І такою от, ну, скажімо, терпінням страшним. От. Нищать, нищать, нищать армію, я не знаю. Нема сил, одні емоції. Ну, далі посмотрим там, значить. От річ у тому, що Росія буде давити. Вона зараз, як кажуть, в екстазі. І вона буде давити до 25 десь числа цього місяця, може, там трошки довше. Тобто там буде апогей. Та й зараз уже апогей. То йдуть, ну, тому що, наприклад, якщо у нас 22-23 буде провал, так можете собі уявити. Дякуючи всьому цьому Зеленському, Єрмаку, Сирський тут. Що Сирський може, якщо тут <laughs> він використовує те, що є. Ну, 1.10 там У нас будуть дуже провальні ситуації з грошима. Я думаю, там долар може підскочити. Я не знаю, наскільки там, може не сильно, я не дивився просто. Я дивлюся, тут фінансові такі втрати, дуже серйозні втрати у нас. Може там виплати. От. І тільки я дивлюся, тому що і тільки десь 20.10, 20 жовтня цього року тільки почнуться у нас, ну, скажімо так, позитивні військові дії. Ну, в позитиві. Ну, то есть будемо отхаркивать, як кажуть, отхаркивать то, що там, скажем, то, що не встигли здати. Я в прямому смислі кажу. Єрмак здавав практично Донбас. От. Ви ж бачите, що коли Сирський з Зеленським не розповідали, що підуть на Курск, навіть Єрмака не повідомили. Все пішло нормально. А то, що відомо, то все провалюється. Ну, що вам сказати. Росія зараз на підйомі. І от вона буде там, скажімо, до кінця місяця цього буде. Росія давить буде сильно. Провали у нас будуть дуже серйозні. От. Ну, бачите, американці не дають нам можливості дальнобойною, ну, скажімо, вдарити дальнобойними ракетами, так що буде. А практично росіяни вже захистили свої НПЗ і, ну, скажімо так, електричну інфраструктуру, енергетику захистили. Вони сети поставили, там, ловителі, поставили пересувні кулеметні системи, дрібну артилерію. Тобто практично наші БПЛА вже дуже з великими зусиллями. Скажімо, там із 10 проривається один тільки два, да і той. Це тільки через вогонь проривається. А там вже сіті є, вони не достають. Тобто росіяни модернізуються, вони ж, Путін поміняв повністю генералітет, поміняли військових, поставили найкращих своїх офіцерів. У нас вся дебільна система керування. Тільки на крові тримається солдата. Практично управління втрачено. Ну, на Донбасі, наприклад, це фахівці. Ну, ви по результатам бачите. Втрачено все. Не все втрачено, а управління. Воюють хто як може. Хто живий залишився, той ще стріляє.
Ну, це я вам кажу. Який народ, от коли гречкосії <laughs> прорвалися до влади, розумієте? А козаки тепер, як кажуть, на собі несуть оці всі втрати. От вам результат. Бачили очі, що вибирали. Тепер хоч нажріться. Нема слів просто. Там же ж все командування у нас по блату ставили. Западенці там, ті, хто купували, всі ж. Розумієте? <laughs> Ну, що можна сказати, якщо начальник Генерального штабу, да, колишній тиловик, який розпродавав кальсони там, одежу там, армію, обмундирування, їжу. Тепер він начальник Генерального штабу. Що вам можна сказати далі? Я знаю, що Сирський ще витягує то, що все провалено, він витягує, вже я не знаю, да? Мабуть, вже весь впрів там з тими дебілами. Ну, <laughs> бачите, поміняли Кулебу, да? Всі кричали, вот Кулебу, там Європа, там жаліє. Новий міністр закордонних справ зразу знайшов в Італії кучу, як кажуть, бронетранспортерів. Просто стоять їх на списування. Що Кулеба не міг туди бачити, не міг туди подивитися. Це розвідка справа Міністерства закордонних справ. Це все розвідники повинні бути, <laughs> так як в Росії. От. І там знайшов там інші там засоби. Ну, я не маю, нема сил, да? От. Значить, це ж вже буде затемнення, дуже сильно буде рубка. На затемнення місяця там. А потім там до другого числа наступного місяця буде там затемнення сонця, коридор затемнень. Ну, дуже така, скажімо, стрьомна ситуація для всього, для всіх. От. Бачите, ми воюємо, а наші там, скажімо, ну, я не знаю, як сказати, там міністри, там, ну, уроди, я їх можу назвати, це уроди. Вони збираються ставити ще два, купувати російські реактори атомні, електричку із Росії. Розумієте? Ну, хто це робить, а? Той, хто розкрадає гроші, той і робить. Це ідея Єрмака. От. Ну, це ж агент практично. Агент Кремля, Путіна. Що там говорить, да? Ну, от кричать, от який ми гарний народ. А? Ви подивіться на ТЦК, там уже мільйонери. Всі керівники ТЦК мільйонери, а саме ТЦК як звірі, кидаються на всіх безконтрольно. Тобто якісь вже, я не знаю, Тобто у нас немає абсолютно ні конституції, у нас немає законів. У нас тільки банда. Все, що хочеш, то роблять. Всіх спеціалістів забирають і плевать, своїх не беруть. Беруть приїжджих там, да, по дорозі, там шоферов, дальнобойщиків, да, автобуси знімають. А свої ходять там, як кажуть, були дані там на Тернопільщині зробили рейд ТЦК. Куди? В фітнес-клуб зайшли. Качаються там, значить, такі амбали 100 кілограмів. А вони інваліди другої групи всі. Всі інваліди другої групи. <laughs> Якщо пройти по іншим, то же саме буде. Там розгулює всі, всі розгулюють. Ну зато таких от безпомощних, хто селян там, да, хто без захисту. Треба, у нас повний, ну, скажімо так, я не скажу, що провал. У нас просто-напросто дезорганізація, повна дезорганізація у всьому в економіці. Хоч розповідають підземні заводи. <laughs> Я вам приведу приклад. Коли англійці розбомбили німецький, так сказати, космодром, де там ракети свої Фау-1, Фау-2 виготовляли на Свінемюнді, да? От, на півночі Німеччини. Гітлер наказав перенести все під землю. За 2 місяці підземні заводи були організовані і вже виробляли оці Фау-1, Фау-2. За 2 місяці. У нас 2 роки більше там, скажімо, нічого не робиться, і ніхто і всі обіцяють, і нічого не працює. Я вже казав, там Нептун один у місяць випускають чи два. А це сидять оці всі, як кажуть, гречкосії. Кричать: "О, який у нас геніальний президент, як у нас все працює, снаряди не випускають, міни, ті ж міни за кордону прислали, стоять, стоять там тисячі мін. Міністерство оборони не проплачує. І росіяни досконалюються дуже сильно, ви ж бачите. Вони просуваються не тому, що давлять повністю. Вони просуваються тому, що у нас дезорганізація. Якби у нас була нормально організована оборона, і укріп райони були, там скільки хоч мільйон би не пройшов. А вони просочуються, вони тактику придумали, вони геніальні. Я просто спостерігаю, там вони все геніально роблять, геніально. Не просто добре, геніально. От, мов, втрати там. Ну, 200-300 чоловік там за день там вбивають. Так вони скільки вбивають наших і просуваються. Коротше, все брехня, все брешуть. Очі замилюють оцим гречкосіям.
Рабам. Тому що герої там гинуть на фронті, а тут все раби і продажні всякі ідіоти. Ну, не всі, звісно. Один одного обкрадають, один одного грабують, один одного. Ну, не знаю. А потім, знаєш, пишуть мені таке, що ви так не любите наш народ? Я ще раз повторю, я не люблю уродів і ідіотів. Тому що серед народу є різні люди. Так, ну, в общем, зараз там. Ну, важко, важко зараз переговори вести, тому що, скажімо, Зеленського, безумовно. Ну, може, він там щось і зробить, но такий, значить, короткий сприятливий момент. Ну, чи доб'ється він там? Розумієте, Америка стоїть на вухах. Байден просто не хоче зв'язуватися з Росією. Або куплений, або просто ідіот. Бачите, негодяї, ну, я не знаю, що Міністерство закордонних справ. Ми здали такий арсенал ядерної зброї, просто звичайної зброї. Ну, зброю продавав там Кучма, Ющенко, там, це вже наші, так сказати, уроди це все робили. Аби зброю скорочували армію, нищили всю авіацію. Ні. І вони тепер ще торгуються, мов, що нам може давати, що не може давати. Бачите, ми живемо в цинічному бандитському світі. Цинічному бандитському. Ні, там ці всі западенці кричать: "Америка нам поможе", всі в Америку тікають, в Європу. Бачите, вже сотні тисяч, сотні тисяч наших громадян відмовляються від громадянства України. Це Кулеба наробив там. Заборонити там, оформляти ті, хто живуть за кордоном, наших людей. От ми так їх повернемо. От повернули, сотні тисяч вже не приїдуть. До півмільйона не хочуть повертатися. Як ви далі збираєтесь жити? Гречко сіє. Тільки про свої там здобутки тільки думають і все, а не про Україну. Я все сказав.